Всім привіт! Ми їдемо в цирк, ура! Все.
Ми зараз заходимо в маршрутку, ну і ми покажемо вам обов'язково відео, як ми були в цирку, як ми проводили час.
Та, це Діма, це Тая.
А це, ну, ви знаєте, це Alinka my life.
Все, ми заходимо в маршрутку.
Чекай. Я біля вікна.
Я посередині.
Ні, давай ти посередині, бо ти знімаєш.
Ок.
Ти думаєш, я буду нормально?
Відійди. О, ми помінялись місцями.
Та я взяла рюкзак.
Тепер нас всіх було видно.
Парасолю взяла.
Покажи, що там таке.
Та я парасоля на всяк випадок. Ну, куртка. Ну, джинсова. І ще Кока-колу взяла. Ну, чуть-чуть там лишилось. Після солодкої вати хочеться пити.
А салфетки мокрі взяла?
Угу.
Взяла.
Бо ми, знаєте, ми хотіли солодку вату, а потім будемо думати, що в чому витирати руки. І у нас саме перше, знаєте, що казали? Саме головне — це салфетки. Ну, після солодкої вати. Ой.
Ой.
Ми чекаємо, бо тому що маршрутка зараз стоїть, потім вона вже поїде, йой.
Та, це цирк на воді.
Так?
На воді?
А я думаю, дроті.
Алло.
Вийшли з маршрутки.
Та, ми йдемо по білети, купляти білети, ми йдемо.
А потім ми підемо з Златою, бо тому що, дивіться, моя, тихо, бо моя молодша, типу, сестра, вона, її хресний, то менеджер Злати, ну, то є його приміщення.
Нас ми так сидимо.
І тому я там завжди безкоштовно, і тому ми... Я бачу це.
Ну і тому.
І тому ми завжди там безкоштовно, і ми зараз будемо йти попкорн брати. Ну, перше купимо білети, потім підемо по попкорн.
Так.
Ням-ням-ням, і будемо гуляти.
Ага.
І будемо вам знімати це все.
Я вже бачу.
А, слон!
Ось і цирк, ура, нарешті. <laughs> Цирк під водою. Взагалі-то правильно під водою. Ні, бач, пише цирк на воді, а в маршрутці писало цирк під водою. Тихо! Тихо, машина. Ось і слоник.
Ну це по-першому не слоник.
Боже, я ніколи слона не бачу.
О, каса, каса, цирк на воді і ось сам цирк.
Але живого.
Нам треба так, щоб ми разом сиділи всі.
По-моєму, на то слона може слон.
Тут ще буде якась тварина.
<laughs> То батут може.
Що?
Печаль.
З цирку нас вигнали. Ну, <laughs> нас...
Та вона взагалі така. Я не рекомендую вам той цирк.
Там дуже дорого.
Так, капець, все по 80 гривень порозбрали, 120 гривень розбрали, нас тільки по 100, по 109 в мене.
Ні, не то, що.
Ні.
Ми брали по 100. Капець, але знаєте, хочете прикол, дивіться.
Далі там.
Зараз ми з цирку пішли, ми не маємо що робити, це взагалі облом. Та тітка ще нам тако каже: «Вибирайте, що ви хочете, пожалуйста». Я по-російськи балакаю.
Не гадайте мені тут.
Ще наглість.
Ще вона якась така некультурна. Я думала, зараз буде добре. Не гадайте, що ви тут стоїте, гадаєте? Беріть вже ті білети. Ще.
Ти вона так що таку смішну морду показала. Ти зніми себе нас знімає.
Да.
Чуєте? І ми зараз будемо йти в Злату.
Мама мені сказала.
В Златі ми вам знімемо і все покажемо.
Так.
Ну, добре, давайте, па-па. Привіт, ми зайшли в торговий центр і зараз ми будемо піднімати посуду. Боже.
Що ти пищиш?
Боже.
Десь ми так же само будемо їхати.
О, боже, страшніше.
Нічого, ми не розстроїмося. Щось ми зараз придумаємо, куди нам піти, правда?
Ми визвали ліфт.
Ми визвали ліфт.
Ліфт вже їде, вот на першому поверсі, все, він зараз відкриється.
О, все відкривається.
Стоп, він що, їде наверх?
Що ти робиш? Чи я не відкриваю?
О, боже, як
Вау.
Зайдіть.
класно.
Нам на який?
На
Нам.
На четвертий.
четвертий. Так. Селфі.
О, селфі! Мене застрягли. Та спокійно ми їдемо.
Та ми їдемо.
Да.
Боже, я застрягну. Це реально стрьомно.
Давайте.
І вже відкривається ліфт.
О, да.
О.
Добрий день.
Доброго дня.
Все, натискай на перший.
Так, їдемо на другий, на другий, на.
На один, на один, ну, блін.
Ну, нажимай.
Натиснули.
Все, давайте закип.
Ліфт зараз закриється.
Так. А ми робимо селфі. Дуже. Давайте.
Ідіть.
Улибаємося і машемо. О, тут він
Ми вже на першому.
Боже, це так стрьомно, він.
каже, стрьомно.
Ну, то він так ледве їде.
Все, ми.
Все.
Ой, добрий день.
Люди, ми застрягли.
А чому ви на перший? Ви не хотіли на другий?
Можемо пішком піти.
Йдемо пішки.
Діма, який файні.
Ми не могли піти на наш кінотеатр, бо тому що, ну, як вам пояснити, ну, зараз буде фільм тільки аж 6:30.
Так, коротше, Діма взяв попкорн.
Ну, я взяв безкоштовний попкорн, бо то я вже казала.
Так. І зараз будемо вибирати піцу. Ходимо ми по ресторанам і шукаємо нормальну піцу.
Ну, мене кричить.
Він хоче мене нагодувати якоюсь Маргаретою.
Ми зараз дворик Лео.
Таранта, я зараз скажу, яку ми тоді. Полер, гавайська, ні. Ми десь їли таку якусь, ну, така назва була
І так
Діма, я взагалі.
якась.
ми вибрали піцу Наполітана.
Я їм зразу не знаю.
Боже, я взагалі не рада.
Я би хотіла піти в свіжу випічку.
Я теж.
Ідуть.
Угу.
Я буду брати мілкшейк полуниця.
А ми, ну, я стаю, ми будемо брати безалкогольне мохіто, воно так буде виглядати.
Мохіто.
Отако.
Угу.
Класно, але воно коштує 25, а тут алкогольне. Є така штучка, тут є така штучка, ніби натискаєш на кнопку, і до тебе приходять люди.
Ми вже визивали.
А ну, натискаємо.
Все, все.
Через скільки до нас прийдуть? Давайте почекаємо.
Все-таки це все сюди не входить, це просто вибирати. Я вибрала собі вишневий мілкшейк.
Ти заказав?
Я вибрала мілкшейк вишневий.
Та тобі два мохіто і мілкшейк вишневий.
Та.
Ну, все жав?
А мені що?
Мохіто.
Мохіто.
А тобі?
Мохіто.
Але без алкоголю, ясно ж.
Nice. Мам. А ми тут селфі робимо.
Типа.
Нам принесли мохіто і мілкшейк. Боже, це таке смачне.
Ням-ням-ням-ням-ням. Нам ще мають принести піцу.
Ага. Яке то смачне.
Неаполітан.
Може, щось залишиться, поїдемо ще випічку.
Угу.
Та випічку ж не треба.
Блін, яке то смачне. Нам вже принесли тарілки. Ще піцу.
Я роздаю їх, як завжди. Ну, салфеточки.
<laughs>
З вікна кричить.
Я чую.
Тобі? Мені.
Блін, яке то смачне, ви не представляєте, а мохіто яке смачне. Блін, капець.
Я не можу.
Дякую.
Дуже дякую.
Дайте можете салфеточку сюди.
Угу. Клас. Чекайте, давайте я сфоткаю. Інстаграм. Няма, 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 няма. Няма, няма.
Мені льодики подобаються.
І так, ми будемо зараз брати кусочки піци. Давай, Діма, дай.
Мені, будь ласка, без того. Можна?
Без оливки?
Так. Я оливку не їм.
Тарілку?
Я ненавижу оливки. Це мій самий більший страх. Страх. Оливки. Вночі на тебе нападають оливки.
Ну, зараз я собі беру найбільше кусок.
О, дивись, як сир тягнеться.
З оливками?
О.
Я ж хлопчик. І що?
Ням-ням.
Ех вас.
І так я собі заказала мохіто, бо мохіто дуже смачне, мені Тая давала пробувати.
І Діма.
Коротше, дуже смачне. І я собі ще одне заказала, я не могла.
А я наливаю собі олію. Воно смачне.
Коротше, дуже класно.
Та, ми відпочиваємо.
Я лайм їм.
Ти мені на ногу став. О.
Знімай мене.
Ми ще відпочиваємо.
Лайм їм.
Мені треба потім попробувати лайм. Nice.
Та, а лайм смачний. Дивіться, що я знайшов.
Тут ти все таке робив?
Да я просто тако робив, ну і тако знайшов.
Коротше.
Добре, я напроти маршрутки.
А, та, чекай, що я хотіла сказати? Ми дуже наїлися, я собі, кстати, ще одне мохіто заказала. Блін, я хочу теж.
Ти вже так казала. Поки.
Чекай.
А папа я. Пиш погуляємо.
Ти що, в реалі їдеш? Ти куди?
Ну ти що думала?
Коротше, ми вже йдемо. А, ну що, давай прощатися. Ми дуже наїлися і піца була дуже смачна.
Па-па!
Я ще раз заказувала мохіто.
Я теж, ми по два рази заказували мохіто.
Було дуже круто, навіть не жаліємо, що в цирк не пішли. Ми дуже класно час провели і пряму трансляцію знімали в інстаграмі.
Та, ви подивіться, може побачите. Може.
У мене, кстати, є ссылка, де я в інстаграмі, можете стежити за мною. Я всяке виставляю цікаві фотки і різні відео, і також знімаю прямі трансляції.
І скоро буде новий конкурс. Лайкайте та підписуйтесь на її канал.
Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока!
Знову па-па!